Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка цими весняними днями буде обрізати, копати і полоти. Дивіться сьогодні на наших грядках. Не фонтан. Місто-аеропорт Бориспіль віддало мільйони за оздоблення фірмам з одного холдингу.
Це при Совдепі ми були дочірня фірма тут в Тресті.
Крива гілка влади. Як відірвати суддю від крісла.
Я готовий написати заяву хоч завтра про складення своїх повноважень.
А також корисні поради до нового городнього сезону. Київський чиновник Андрій Вавриш – велика людина у світі малих архітектурних форм. Посада його зветься заступник очільника департаменту містобудування та архітектури столиці. Заробляє він на ній, за його власним зізнанням, трохи менше десяти тисяч гривень на місяць. Та це не заважає чиновнику вносити мільйони у статутні фонди підприємств. Як наші гроші хотіли усього лише придивитись до будівництва малого архітектурного фонтану під Києвом, а знайшли великого архітектурного генія. Дивіться у наступному сюжеті.
Бориспіль входить до двадцятки кращих міст України. Мабуть, щоб відповідати такому високому статусу, місцева влада вирішила звести ось на цій площі величезний фонтан. Ціна його справді царська – три мільйони гривень.
Голова тендерного комітету бідкається. Про торги знали всі, а от прийшли тільки дві фірми.
За сорок днів до нас прийшло тільки дві організації.
Мало того, що прийшли лише дві компанії, вони ще й прийшли разом. Ось у цьому будинку сидить переможець торгів – товариство «Пересувна механізована колона десять».
Доброго дня, є хто-небудь? Доброго дня, а скажіть, будь ласка, пересувна механізована колона тут? Мене звати Аліна Стрижак, я журналіст е, телеканалу ЗІК. Скажіть, будь ласка, можна поспілкуватися з нашим ке- з вашим керівництвом?
Нема нікого.
Це наша
Працівник фірми Олександр показує потужності підприємства.
КАМАЗ, кран, трактор десь на виїзді. Це вся техніка.
Якось мало. В тендерній документації власники фірми вказали аж вісімнадцять машин.
Так, відомость про основні характеристики виробничої бази. Так, ну все, вони мають.
вісімнадцять одиниць техніки різної.
Проте працівник колонни геть не бентежиться. Запевняє, з фонтаном буде все гаразд.
Та каже, ну що, ми там тільки плитку будемо ложити і все.
Ну як плитку будемо ложити?
Там
Що ви будете там робити?
А на субподряді у нас фірма, яка займається непосредственно цими всіми.
Поки чоловік шукає документи з назвою фірми субпідрядника, роздивляємось дипломи на стінах. У дипломах пересувна механізована колона та її конкурент у торгах за фонтан – трест Бориспіль-Сільбуд. Проте в документах вони записані вже як одне підприємство.
Я от звернула увагу, що у вас дуже багато нагород. Це ваше підприємство отримало нагороди? А, ну, також от отримала, <laughs> звернула увагу, що у вас а, значить, пересувна механізована колона номер десять тресту Бориспіль Сільськбуд.
Це при Совдепі ми були дочірня фірма у- в Тресті.
Чоловік навіть не приховує. Конкурент, із яким разом ходили на торги, рідний. Зважаючи, що цим підприємствам десятки років, єдині люди у Борисполі, що не знали про їхню спорідненість, зібрались у тендерному комітеті.
На наданих документів, які передбачені законом про тендери, у нас нема такої інформації, ми не можемо розпитувати чи перевіряти.
І те, що проводити роботи буде не та фірма, яка виграє тендер, комітетників не хвилює.
Ми будемо оплачувати, підписувати акти компанії підрядника, а субпідрядника буде оплачувати по закону, так як повинно бути підрядник.
Ну, це зрозуміло.
І тому які там кошти будуть йти, від це вже якби не в нашій компетенції перевіряти, і думаю, ні в чиїй, там є між ними буде складена умова.
Кому це може бути вигідно, пояснює депутат місцевої ради.
Е, Між собою спорять дві підприємства, які практично одні і ті ж. Розумієте, коли одне належить куму начальника С Б У, а друге належить там другу когось із депутатів Партії регіонів, там, які мають стосунки. Коли вони виграють на невеличкій різниці, то ви розумієте, як це відбувається.
Втім, керівництво обох фірм та очільник Бориспільського С Б У нам цю інформацію так і не прокоментували. Всі як один зайняті.
З радістю мене зараз немає ні в столиці, ні в управлінні.
Діло в тому, що нашого керівника зараз немає. Ага, а коли він, ну, може там, я не знаю, не
Він зараз в Києві.
Що за впливові друзі і куми у бориспільських будівельників, ми з'ясовуємо самі. Увагу привернула адреса пересувної мехколони. Більшість фірм, яка за нею реєструвалась, належить родині заступника головного архітектора Києва Андрія Вавриша. У Вавриша був і спільний бізнес із власником мехколони Олександром Гнатком. Чи пов'язаний великий знавець малих архітектурних форм Вавриш із розпилом фонтану, нам не відповіли ані на запит, ані наживо.
Я перепрошую, але не можна з бухти-барахти війти до, е, до нас і просто от,
Дайте, будь ласка, вашу.
Фірми Андрія Вавриша не вперше ласують бюджетними коштами. Чиновник та його дружина зареєстрували ТОВ, яке без жодних тендерів отримало мільйони Київської міськадміністрації на виготовлення реклами до Євро двадцять дванадцять.
Час іде, змінюється правове поле, розвиваються нові форми взаємодії.
Навіщо Андрію Вавришу оборудки на кілька мільйонів, не зовсім зрозуміло. Ну, дріб'язок. Його родину, як видно з документів, геть не бідна. На шістдесятип'ятирічного батька, наприклад, записана фірма Blunt Development із статутним капіталом в дев'ятнадцять мільйонів. Адреса реєстрації та ж, що й у мехколонни. Два з половиною мільйони гривень сам Андрій Вавриш вклав у компанію System Management Solutions і досі значиться у її власниках. Інше запитання – звідки у чиновника із копійчаною зарплатнею та його батька-пенсіонера десятки мільйонів? Більше про це знають правозахисники та громадські активісти. Кажуть, Вавриш – автор і лобіст нової схеми розміщення кіосків у Києві. Із десяти тисяч кіосків залишають кілька тисяч, а дозвіл на встановлення видає одне комунальне підприємство.
В Европе есть такие примеры, когда вот э, некоторые ка пэ в городе, от города, от громады городской управляют э, такими же э, мафами, как у нас в Киеве. Но в нашей ситуации, в нашей стране, ну, обычно или как бы сводится все это к тому, что предприниматели чувствуют большую угрозу и однозначно оценивают это как коррупционная схема. Это решение готовилось в Киевсовете. А вот, непосредственное участие принимало, в архитектуре принимали участие, это генплан, такая ка пэ, блин, э, генплан, и непосредственно руководил Андрей Вавриш.
В городе ходят абсолютно разные слухи. Э, Куда заносится, откуда выносится, кто, кому, зачем. Вот. Э, Также в этой схеме, э, с- если есть официально там шесть тысяч, образно говоря, цифра киосков, а схему вносят на две, на три тысячи, да, киосков. Вот вы представьте, да, люди, то есть, должны бороться за место под солнцем.
Через тиждень після дзвінків, кількох запитів і візиту ми таки отримали відповідь Андрія Вавриша, хоч і письмово. Фірма «Пересувна механізована колона десять» мені або моїм родичам не належить, переконує чиновник. Інформація про те, що на моїх рахунках десятки мільйонів гривень, не відповідає дійсності. Також він не має інформації про наявність таких коштів на рахунках його близьких. Заробітна плата Вавриша в департаменті містобудування та архітектури за минулий рік склала сто чотири тисячі п'ятсот чотири гривні п'ять копійок. Кожної програми ми намагаємось приділити хоча б трішечки уваги законопроектам з так званого антикорупційного пакету. Був законопроект з відкриття держзакупівель, він прийнятий Верховною Радою. Був законопроект з відкриття реєстрів нерухомості, провалений. Сьогодні говоримо про законопроект з люстрації судової гілки влади, а точніше про те, як судова гілка, мов парость виноградної лози, спробувала відповзти та убезпечитись ще до його прийняття.
Під такий акомпанемент покидали Кловський палац судді, що спробували уникнути люстрації та вирішити свої питання, зокрема кадрові, до прийняття люстраційного закону. Ганьбою учасників з'їзду Ради суддів і проводжали, і зустрічали. Адже доки активісти блокували центральний вхід будівлі Верховного суду, з чорного ходу постійно підходили нові учасники. Громадський активіст та відомий блогер Карл Волох пояснює, попри усі попередні плани, Рада суддів раптово вирішила позасідати за день до розгляду люстраційного законопроекту. Адже після його прийняття більшість учасників сьогоднішньої ради навіть не були б допущені до делегатів з'їзду, не кажучи вже про право визначати, наприклад, суддів Конституційного суду. Тож замість одинадцятого числа раду перенесли на сьоме у спробі встигнути зайняти крісла.
От сиділа людина на підставі, скажімо, нового закону, її би мали зняти. Але він вчора призначений, він абсолютно не має відношення, скажімо, він сидів вчора, був головою Вищого господарського суду, а став суддею, скажімо, Конституційного суду. Ну, яке ж відношення він має до, скажімо, до злочинів, яких, які чинив до цього часу Конституційний суд? От, от, от і вся, вся комбінація. Найгірше, що могло, могло стати, якщо б вони висунули людей у Конституційний суд, і це були б люди з команди Януковича, враховуючи, що там вже деякі люди з команди Януковича сидять, то завтра можна було би, даючи команди з Москви, можна було би відміняти закони, які прийняла Верховна Рада і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, міг би просто на цій підставі відбутися державний заколот.
Та наші гроші не лише подивились, як не відбувся з'їзд Ради суддів. Напередодні, у неділю, ми відвідали конференцію, на якій і приймалось рішення про проведення цього з'їзду. І подивились, як воно приймалось.
Порядок денний було надано і ознайомлено нам тільки за годину до конференції.
Суддя Київського госпсуду Сергій Ковтун зазначає, що порядок денний не лише з'явився годину тому, а й містить нові питання. Зокрема, в такому невикликаючому довіру форматі пропонується розглядати концепцію поновлення довіри до судової системи. Його підтримує і дніпропетровський колега.
В зв'язку з тим, що було поставлено на голосування питання щодо голосування за концепцію. Ми піднялися і сказали, що ми не можемо голосувати за концепцію, яку ми не бачили.
Втім, конференція несла сюрпризи не лише стосовно запланованого з'їзду. З трибуни йшлося і про тиск ще на етапі відбору учасників самої підготовчої конференції.
Ви, Артур Станіславович, були запрошені на наші загальні збори суддів. І ви пропонували, ви, як я, ви, я так розумію, ви прийшли як голова Ради суддів господарських судів, як заступник Вищого господарського суду, і з порушенням регламенту проведення загальних зборів, про що ми написали зауваження, просили нас переголосувати за того кандидата, якого прос-, ви, ну, а, пропонував колектив. І просили проголосувати за того кандидата, якого пропонували ви. При тому, коли ми голосували, ви навіть не виходили і дивилися, як голосували судді.
Та ані заяви про беззаконня з трибуни власне самої конференції, ані протест під будівлею Вищого госпсуду, де вона проходила, не втримали суддів від спроби проскочити на червоне.
Про обрання Ради суддів України. Будь ласка, хто за таке рішення?
Тримає їх лише пряма дія наступного дня. Сподіваємось, що на момент виходу цього сюжету закон про люстрацію у судовій системі вже прийнято, адже дивні речі відбувались не лише до з'їзду Ради суддів, а й після нього. Не можемо не показати відео наших колег з каналу один плюс один. Це два інтерв'ю однієї і тієї ж людини, нового міністра юстиції. Між ними п'ять годин. І здається, що в ці години Петренка вкусив суддя-корупціонер. Боляче вкусив. До кардинального повороту думок.
Був меседж мій до суддів, це те, щоб вони дійсно це зробили самостійно. Щоб не народ через вулицю їх заставляв це робити, а щоб суд і судді проявили своє самоврядування і прийняли такі відповідальні рішення. Щоб окремі персоналі не трималися за ті посади і за ті крісла, в яких вони намагаються утриматися. Певні сили, які є сторонниками саме Януковича, спровокували і активістів, і правий сектор, і навіть люстраційний комітет до того, щоб створити ситуацію, коли звичайних суддів Верховного суду пробували бити, застосовувати до них силу. Цей з'їзд суддів, коли туди з'їхались представники різних регіонів, міг бути можливістю для того, щоб змінити Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію. Комусь це не вигідно, комусь це не вигідно з минулої влади. Вигідно, щоб там залишилися старі люди.
Укус судді перевертня, викрадені іншопланетянами, близькі телефонні контакти третього ступеню. Версій може бути безліч. Зрозуміло одне – люструвати вже потрібно не лише старі обличчя, а й нові. А може, це просто саме міністерське крісло заразне. На вулиці він такого не казав.
Не секрет, що в Україні нині важкий період фінансово. І особливо шкода одного пенсіонера. Через санкції Миколі Азарову заморозили європейські рахунки. І, як свідчить інформація зі ЗМІ, не лише йому, але й його сину Олексію. Азарову зараз пишуть прохання, намагаються зняти санкції, та все марно. Тут можна і у відчай упасти, адже міністр соцполітики сказала, що пенсію Азарову теж заморожено. Та колись ми чули безцінну пораду для всіх людей у скруті. Отож, слухайте, Микола Яновичу.
Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Звісно, ви проміняли родючі українські чорноземи на австрійські чи підмосковні газони. Та ми певні, вам і там вродить. І не забудьте, наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші» програма, яка дивиться у календар і розуміє – час саджати. До зустрічі!